Всім привіт, любі друзі, гості та підписники каналу. З вами знову я, Михайло Додяк, ви на каналі SpiningistUA. І як ви вже прочитали з опису самого відео, сьогодні в кадрі чистокровний японець, самурай, котрий приїхав до нас з Піднебесної, котрого я вже трошки потестував. І сьогодні залюбки поділюся з вами враженнями. Першими зробимо такий міні-огляд на нього. Це YAMAGA Blanks Lupus 71 моделька.
First beat is right on time, right on top, like they say that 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 that. They say that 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 that, like they say that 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 that, like they say that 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 that, like they say that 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 that.
Значить, кілька слів про саму модель. Це 71 довжина, тобто, якщо брати в сантиметрах, це 2 метри 17 сантиметрів. Стрій в нього Regular Fast, реально чистий Regular Fast. Чому Regular Fast, такий змішаний стрій? Ну, тому що цей спінінг якби початково виготовлявся японською компанією під ловлю лососьових риб в гірських таких бурлякових потоках, так? Тобто якогось лосося, скажімо, цього навіть дунайського хучо-хучо, чи, наприклад, якоїсь форелі дикої. От. І тому саме такий стрій, Regular Fast, тому що він якби себе на закиді веде трохи фастово, але при виважуванні, тому що я вже встиг його протестувати на виважуванні, хоча не дуже великих риб, але все одно якби перші враження вже склались. Скажу чесно, йому треба більших риб. Для більшого кайфу, для класніших емоцій йому треба дорослих риб, вже, скажімо, таких дядьків від 50 сантиметрів, я думаю, прям буде дуже-дуже класно. Можна буде покайфувати. Значить, по бланку. Така цікавинка, писав на офіційний сайт компанії YAMAGA Blanks з таким питанням, що за матеріали використані в цьому карбоні. І відповідь прийшла: матеріали використані найвищої якості, але назви конкретної так і цей представник мені не подав. Є лише вказано на офіційному сайті, що складається з 99,8% карбону цей бланк, ну і стільки. Стільки мені, як кажуть, вдалося розвідати. Зараз, як я вже говорив, від 3 до 12 грам його. От, по шнурочку до 10 лібрів, від 4 до 10 ЛБ. Якби максимально оптимальний діаметр шнура, якого слід використовувати в даному вудилищі. Значить, Корок також виконаний прям дуже шикарно, дуже естетично, дуже хороше дерево, якісна підгонка, неймовірно, дуже гарно пахне. Між іншим, тому що, ну, для мене це такий трохи фетиш, трохи, ну, люблю я такі штуки. Колись, скажу чесно, був трохи скептично наставлений до цієї передньої затяжної гайки, от, котра, ну, багатьом не подобається, і всі думають, о, воно ж незручно, воно ж це. Я чесно скажу, я зовсім недавно теж так само думав. Думаю, воно підійде мені, не підійде, сподобається, не сподобається, але буквально кілька хвилин в руці і звикаєш дуже швиденько. Кільця тут всі дволапі, ранінги і кільця всі Fuji в титанових рамах зі вставками Tarzite. От. Їх тут 8 штук, тобто 3 кільця і раз, два, три, 4, 5, 5 кілець і 2 ранінги плюс тюльпанчик. Всі тарзайтики, всі дволапі, низько посаджені К-серії кільця. От. Дуже прям прикольні, дуже легесенькі і в хороших таких титанових рамках, що дозволяє боротися з великою рибою, не боючись їх деформувати. Значить, руків'я. Руків'я, корок, плюс дерево, плюс, може, алюміній, може, титан. Не знаю, досить легесенькі ці компоненти от самого цього елементу руків'я. Все Fuji, все, як кажуть, дорого-багато. От. Шкода, просто на офіційному сайті мало інформації про походження корку, про, наприклад, ту саму деревину, навіть що це за деревина, абсолютно нічого не сказано, дуже скупа інформація, тому вигадувати від себе я не можу. З'єднання шпіготне, сам шпігот зроблений з такого шматка карбону, якби в стилі X-Cross, такої з перехресної обмотки, прям дуже, дуже усилений, хоча невеличкого такого діаметру. Значить, по спінінгу коротко пройшлись. Ще раз швиденько. 2,17 довжина, стрій Regular Fast, 3,12 по приманках, до 10 лібрів рекомендований шнурочок. От. Посадкове місце хотів би поговорити окремо, тому що трохи мені не сподобалось, як сіла тут моя катушка. У мене, до речі, на неї дуже класний чехольчик, я собі прикупив на тему, можете подивитися, посилання лишу там під відео. От, щоб їх гарненько зберігати. А саме в мене тут до нього Спеціальна його половинка. Це 10-та стелка шиманівська. От старого зразка корпус, можливо, тому лапка катушки трохи, ну, скажімо так, трохи важкувато сідає в посадкове місце от цього спінінга. Якби сідає вона класно, але оця затяжна гайка має такі міні-міні якби недосконалості в самій виборці отут пластику. І якби ця лапка їй якби трішки заширока, таке враження здається, не знаю чого. І воно якби трохи, трохи потім в результаті оце кільце стає трохи косо, і ці гайки якби також стають дещо, дещо косо. Значить, така катушенція в пару цьому чудовому японському самураю прийшлась. Я думаю, комплект більш ніж гідний, достойний, якби все в японському стилі, все на досить високому рівні. Ну, тому якось так. Зараз ще кілька слів скажу про приманки, які я до нього використовував. Ось, ну, це мої стандартні якісь кренки, якісь такі, як, наприклад, Зібець Hickory SSR, чи, наприклад, якісь от Юзуріки 44-ті Мінов, чи щось, ну, я не знаю, в такому стилі якісь жучки плаваючі. Тому як реально спін від 3 грам. І фактично десь так є. 3 грами, наприклад, ну, плюс ця сама застібка, котра там якби нічого не важить, але все ж додає вазі. Дуже класно жбурляє, дуже прям солідно себе поводить на закиді. І навіть, здавалось би, таких невеличких, невеличких пузанів, як Hickory SSR, от котрі важать в районі десь 3,2 грами, здається, прям дуже класно обслуговує. От, недавно придбав собі ще таких вже більшеньких. От це Lucky Craft Clutch, SR, SSR, ну, ще МДРки, може доїдуть, може не доїдуть, не знаю, буду пробувати. Якби воблер в районі 6 грам. Прям, я думаю, це буде ця сама золота середина, от, де він проявить себе по максимуму. От. Дуже класно пробував твічити ним від пана Сергія Формана. До речі, маю такі ось фріштики. Ой, ой, такі сипучі гачки. Фріштики 59 розмірі, от, котрі важать також десь біля 6 грам, 5, 5 з копійками, наприклад. Прям то, що доктор прописав. Я настільки кайфував, що реально від самої проводки можеш задати реально ту проводку, яку ти собі, наприклад, там вигадав в голові, так, і наскільки ти її можеш анімувати, цей спінінг просто дозволяє на всі 100.
Якби дуже, дуже зрозуміла, класна річ. Значить, сижу я тут перед вами, хвалю його, хвалю, але в цій бочці меду не обійтись без ложки дьогтю. Як кажуть. Перша, це, як я вже говорив, це непорозуміння в цій гайці. Не знаю, може це просто моя стела. Ну, як ми розуміємо, катушки тих років були дебеліші, були потужніші, можливо, і корпус був трошки тут в них такий, який був. Значить, ну, це такий мінус, котрий, можливо, і не мінус, він якби не впливає, катушка сидить мертво, дуже класно. Але другим таким мінусом, на мою думку, це є саме оцей чохол. Таке враження, що Yamaga Blanks шиє просто <laughs> під один шаблон на всі свої вудилища, на блукаренти, на різні там, коротше, ну, все під один фасон. Під розмір, не знаю, може в когось по-іншому, хто має, відгукніться, до речі, хто має 61-ті лупуси та 51-ті лупуси, які у вас чохли, я не знаю, тому що от на мій 71-й лупус, котрий, до речі, не сказав, важить 96 грам, от, і в складеному вигляді поміщається в чохол настільки глибоко, що його просто не... От тут видно, де є цей кордон залому. Його неймовірно важко швидко витягнути з цього чохла, його треба витрушувати якось його. Блін, це нерви, це ти його боїшся, трусиш, трусиш, щоб це кінчик не випав десь на каміння, чи, не дай Боже, не пошкодився. Щиро від серця не жалкують ямаговці, але ну, для чого? Ну, це отакий мінус, не мінус, для когось мінус, для когось просто заморочка. Воно на якість бланку не впливає, якби спінінгом я дуже сильно задоволений і навіть вже є людина після рекомендації моєї, котра собі також придбала і вже дуже вдало ловить головнів. Пане Іване, вам привіт. Підпишіться, будь ласка, під коментом, як вам перші враження. Любі друзі, теорію завершили. Зараз переходимо безпосередньо до практики. Для мене, правда, залишилося ще чекати декілька тижнів до самих змагань, а для вас цих декілька тижнів пролетить всього за декілька секунд. І зараз ми вже переносимось в ту ауру осінньої річки, де будуть вирувати змагання, де буде багато учасників, де будуть емоції, будуть перегони один з одним, в пошуках класних місць, хороших трофейних риб. Ну і що всього вийде, дивіться далі.
Отже, друзі, як я і говорив, для нас минуло декілька тижнів, і ми вже проїхали сотні кілометрів, вже починає світати. У нас ще є 10 хвилин на збори, ми вже біля річки. І зараз вже будемо йти на річку, тестувати приманки, робити перші закиди, як кажуть, звикати до рельєфу води, тому що річка нам незнайома, майже раз були там 1,5 роки тому назад. Сьогодні, нагадаю, на нашому огляді YAMAGA Blanks Lupus 71. Асистує йому десяточка стелка в розмірі 2500, шнурочок UGK Born Rush в 0,5 діаметрі по Японії, флюрик також якийсь 0,20 діаметру. Основою сьогоднішніх наших походеньок будуть воблери, будуть пошуки великого хорошого головня, і маємо надію, що з нас цього вийде. А чи вийде, чи не вийде, дивіться далі, не перемикайтесь, ставте вподобайочки, не забувайте підписуватись на каналчик, а ми вже йдемо на позиції. Будьте зі мною. Давайте. Ми вже на воді. Так довго чекали. Колега вже робить якісь перші тренувальні, так скажемо, закиди. От. Вже зараз оснащуємо приманками. Першими будуть, звісно, клатчі і різні хікорі, воблера трохи крупнішого калібру. Зразу буду пробувати дивитися, що з цього буде получатися у нас чи не буде получатися. Ну, давайте, друзі, перший закид. Завжди тривожний. Будемо сподіватися, що будуть якісь клюваки. Якщо не в нас, то хоч в когось. Багато людей місцевих, багато учасників, вони добре знають річку. Де тут, що тут, куди краще. Не розраховуємо на якийсь суперрезультат, але прям вже так хотілося попасти на нормальну головлеву річку. Сьогодні також в залік йдуть язі та окуні. Так як це суто головлеві змагання, то основа це головень, а решта якби такі потішні риби — це язь та окунь.
Може, рибка якась буде. Це всього лише 1,5 години як ловимо. Будемо ловити до 14-ї. Зараз, якщо нічого не буде, міняємо місце. Їдемо десь вниз. На щастя, ще жодних рибаків-конкурентів не зустрічали. Летить прям шикарно, всю річку перекидаю. А тут так, ну, достатньо. Достатньо широко, скажімо так. Ось, до речі, є чисте тло неба. То ось дивіться як. І який він. Бачите, який в нього, яка в нього амплітуда. Бачите, як він працює. Підключається також. Ось, підключається комель. Ну, це щоб все ще так на рибі відпрацьовувало. Але ж рибки не дають сьогодні ще поки що. Пану Сергієві Скакуну вітання від нас, від цього пана нарікання. Бо, хто не знає, пана Сергія блешні розрубують білези наполовину. Ну, сьогодні такий форс-мажорна ситуація. Колега вломав його. До останнього надіявся, що ні, але вломав. І все. І була білеза, і нема. Пишіть в коментарях, от в кого, наприклад, були якісь казуси, чи взагалі можливо поремонтувати такого типу карбон, як в графітлідерах, такого високої якості карбону. І до кого можна звернутися з таким питанням. Пишіть в коментарях, а ми це все потім почитаємо і будемо дуже вдячні, тому що з кожним може трапитися.
Цього разу змагання для мене були не стільки про улов, скільки про знайомство з новим спінінгом YAMAGA Blanks Lupus 71. І знаєте що? Це любов з першого закиду. Баланс просто ідеальний. Відчуття неймовірні. Кожен дотик приманки, кожен легенький ударчик по шнуру. Усе читається як по нотах. Так, риба була вкрай пасивна, всього лише одна клювака головня і зріз конкретної щуки, але Лупус відпрацював шикарно. Настільки чутливо й точно, що навіть без улову я кайфував від кожного закиду. Природа, тиша, спокій. І ти просто ловиш не рибу, а емоції. Потім нагородження переможців, усмішки, кубки, гарна атмосфера, а я стою, дивлюсь на воду і думаю. Так, сьогодні я без улову, але з лупусом я вже точно свій трофей знайшов.